Будинок сімейного типу Наталія та Олександр Гоц із Оситняжки на Кіровоградщині створили у жовтні цього року. У родині шестеро дітей. Двоє племінників під опікою Єлизавета і Давид, троє вихованців – Богдан, Дар'я і Максим та рідний син Володимир. Старший рідний син Наталії, 21-річний Максим, захищає Україну.
Ми поначалу хотіли, думали, що буде прийомна сім'я, а потім таке рішили, що буде будинок дитячий сімейного типу. І щоб розширитися, нам пропонували більший будинок, щоб більше було і міста, і більше було дітям окремі ці ж кімнати.
Каже, площа цього будинку 96 квадратних метрів, тут 4 кімнати, 3 з яких займають діти.
Тут дівчата проживають, Ліза, Дар'я. Це їхня кімната. Вони тут удвох.
Я живу тут вже 3 роки. Ну, мені тут подобається. Дуже класно. Я люблю фарбуватися.
А ким мрієте стати?
Візажист.
Для цієї родини знайшли більший будинок. Нині триває перевірка документів, розповіла начальниця служби у справах дітей Великосеверинівської сільради Юлія Хайнацька.
Вони бажають взяти ще четверо дітей, і відповідно чинного законодавства повинна бути певна квадратура для того, щоб утримувати цих дітей. Відповідно чинного законодавства загальна площа повинна бути 262 квадрати на дитячий будинок сімейного типу, якщо вміщається 10 вихованців з урахуванням своїх дітей і двоє батьків-вихователів.
Говорить, будинок купуватимуть за державні гроші, які отримали за умови фінансування.
Надійшла до місцевого бюджету субвенція з державного бюджету місцевим 3 мільйона 690 тисяч на умовах співфінансування 10%. З місцевого бюджету виділено 460 тисяч.
Будинок мають купити до кінця цього року. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.